Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк, канал технологів, менеджерів харчової промисловості. Слава Україні, слава і Збройним силам! Воюємо, бо працюємо, допомагаємо нашій армії отримати найвизначнішу перемогу за всю історію України. Зразу анонсую наступний випуск. Він буде присвячений продуктам, які аеровані, тобто продукти, в які додані додаткові обсяги повітря. Було питання у нас на випуску, що полюбляють технологи додавати більше, ніж воду. Так, це повітря. І в минулому випуску було питання, що роблять виробники для того, щоб отримати максимальну прибутку з цього. Ну, для того вони переходять від ціноутворення на кілограми, літри навіть, до ціноутворення на штуки. Тобто товар стає штучним. Вчергове закликаю прийняти закон, так само як в Європі, щоб на кожному ціннику, так само як в Європі, в правому нижньому кутку вказувалась ціна за один кілограм. Цей скрутний час це допоможе зекономити вам гроші, тому що не дуже багато їх у українців, і ви зможете обирати продукти, враховуючи ціну за кілограм. Сьогодні я підготував вам дуже цікаве питання. Часто досліджуючи якісь літописи на кулінарну тематику в тому числі, тому що історія економіки – це та історія, яку найменше редагували властителі часів, царі, королі, вони на неї менше звертали увагу. І от саме ці історично-економічні джерела дають дуже багато інформації, скажімо так, їжу для роздумів. Так от уже більше п'ятисот років кулінари, виробники продуктів харчування вважали, що є три компоненти, яких треба додавати максимально, без втрати смаку, для того, щоб продукт був смачний. Цікаво, що навіть сьогодні ці поради не втратили свого значення, і е, ті самі виробники фастфуду, власники ресторацій, вони роблять те саме. Ті три компоненти обов'язково повинні містити продукти з точки зору середньовічних авторів і з точки зору власників Макдональдс, я так вважаю, для того, щоб продукт був смачний. Перше, друге, третє. Хто перший перерахує, неважливо в якій послідовності ці три компоненти, отримує приз, сирний приз від нашого каналу і від е, торгової марки «Золота лінія». Ну, тепер я вам пропоную подивитися, трохи відволіктися від важкого сьогодення, від кривавої війни, яка точиться на теренах нашої батьківщини, і подивитися подорож мою на Теслі по, скажімо так, куточкам Італії цікавим, тобто Словенія, Італія і, власне, Венеція і Комо. Звичайно, до вашої уваги кілька кулінарних продуктових історій з Словенії і Італії, а черговий відтинок шляху вів мене через Австрію до Словенії. Словенія має невеличкий вихід до моря, буквально кілька десятків кілометрів, затиснута між Італією і Хорватією.
Zapali sviću isto neš nać bolje, jer sad sam tu za tebe.
Не можна порівняти навіть, коли подорожуєш автомобілем, і оці от краєвиди настільки прекрасні, що просто, ну, відпочиваєш за кермом. Тобто не можна порівняти з тим, коли летиш літаком. О, дуже багато тунелей, видно гори, ну, супер просто. Приїхав я надвечір, уже в свинячий голос, як ми кажемо, але, бачите, встиг поселитись в готель і навіть застав захід сонця. Дуже красиво. Порторуж славиться своїм яхт-клубом. Дуже багато яхт. Не знаю, скільки в Стамбулі, кажуть, ще більше. Ну тут дуже багато, є ремонтний завод для яхт і навіть найкраща заправка для електромобілів теж знаходиться на території яхт-клубу. Вільний допуск, ну там я, власне, і заправлявся. Дуже чиста і прозора вода, дуже приємно купатись і таке делікатне, делікатне дуже море. Навіть, бачите, там, де яхт-клуб. А що здивувало? Здивувало те, що по великому рахунку пляжу такого немає. Є бетонна набережна, і там вдалині, якщо ви бачите, вон, бачите, парасольки стоять. Тобто фактично заходиш в море, в морі все супер, але дуже багато людей прямо на бетоні відпочиває. Так, стосовно страв національної кухні, ну не знаю, що там в столиці в Любляні, але на березі вона поєднує балканську і середземноморську. Тобто от смажені сардини свіжі, я в перший раз куштував, будьте обережні, дуже важка їжа для шлунку виявилась. Свіжі сардинки, смажені на грилі. І чебапчичі, так, після м'яса наскара болгарської, так, смажене м'ясо, смажені котлети. Це, в принципі, традиційна страва на Балканах. Йогурти, кисломолочка. Слухайте, ну дегустував словенські йогурти, досить желейні, трошки мучнистий навіть був. І хочу сказати, нічого особливого, українські не поступаються. От, очікував більшого, чесно скажу, тому що гори, можливо, молоко якесь особливе. Ні, такого не було. Забігаючи наперед, і італійські йогурти теж не найвищої якості, як на мене. Є і мучка, і, ну, значить, скажімо так, йогурт – це не сир для італійців, так? Сир то інше. Ну, якщо хочете щось особливого і смачного, тоді шуруйте до італійського ресторану, туди завжди черга стоїть на вечір, тому я заходив в день. І, звичайно, оцей от е, тріо тартарів з сібаса, тунця і креветки – це розрив мозку. А супчик дієтичний, самий звичайний. Бачите, одна рибка, рисовий супчик такий для шлунга, для старого зношеного шлунку радість.
Ну, ці тартари — це просто бомба. От і все в Словенії, якихось тридцять хвилин і вже чекає Італія.
Триест, Італія.
Краєвид фантастичний, продовжується, це просто... В Італії перша моя зупинка — це Венеція. Я вперше відвідував Венецію. Селишся на материку і буквально п'ятнадцять хвилин поїздом, разом з ким, правильно, з китайцями, йти в Венецію. Як виглядає, от навіть на під'їзді, виглядає е, красиво і неповторно. Ви знаєте, от, якщо порівнювати з чим, ну не можна, звичайно, це робити, там, з Міланом, з Парижем, ну, треба відвідати Венецію один раз в житті. До речі, чи буде вам цікаво, що на момент, коли турки-османи штурмували Константинополь, то фактично захищали його венеціанці. Це така повна аналогія з тим, коли монголи штурмували Київ, то фактично Галицьке князівство захищало наш Київ. Невеличкий такий мінус, вода таки повонює. А все решта, ну, звичайно, треба пройтись по вуличкам по цим і відчути неповторну атмосферу. Атмосфера – це пароль. До речі, це вокзал. Тобто ви сюди приїхали, так, і прямо ви всередині вже цього історичного чуда. Так, виходиш з дверей і в воду, ну або в човник. Бачите, обшарпані стіни. Тобто, ви знаєте, відвідати так, а жити я чомусь би тут не дуже й то й хотів. Дуже багато ресторанчиків для туристів, звичайно. І буде у нас з вами зараз історія одна. І чомусь до гондоли мене, ну, не тягнуло. Але ж дуже красиво. І атмосфера. Так, тут такі живуть люди. І я ще раз підкреслюю, я їм не заздрю.
Так, а це я вже знайшов ресторанчик і моя історія. І так, я замовив класичний італійський овочевий супчик мінестроне. І, звичайно, як в усіх ресторанах Італії, що це поважають, на запит дається сир тертий, дається пармезан, іноді міняють на грана падано. Але, друзі, зверніть увагу, що дали мені. Мені дали терту, увага, не падайте, як я впав в осадок, моцарелу. Це просто жах. Моцарелу в суп, подивіться ж, як тягнеться. Це вони таким чином економлять. Причому я купився на старенького італійця, офіціанта, да? Але тут же у нього з-за спини вискочив потім китаєць, і все стало зрозуміло. Бачите, навіть до ложки поприставало. Ну, слухайте, це просто якийсь жах. Так що, незважаючи на стильний ресторанчик, стилізований під стародавній, можуть бути нюанси. Настрій вони мені все рівно не попортили. І от я добрався понад вечір уже до самого центру. Таке ніби, знаєте, особливе небо над Венецією в вечірній час. Є що згадати. А вже наступного дня я вирушив до Ріміні, це такий курорт італійський, де мене чекала моя рідненька дочка. Демонструю на підтвердження, в Італії весь час спілкувався в дорозі, в тому числі йогуртами, в тому числі питними, замовляв собі в готелі на сніданок. І хочу сказати, що непогані, не більше, ні менше, без особливого захоплення. Ну і нарешті піца, куди в Італії без піци. Ще раз нагадую, якщо ви хочете е, піцу із свіжою моцарелою, справжньою, то замовляйте піцу з моцарелою, бо о, основна маса – це піца чіз тертий. Ну і бачите, тут подають уже справжній твердий італійський сир.
Да, ну хоч не Венеція.
До речі, не факт, що італійський і не факт, що пармеджано, але твердий.
Ріміні. Емілія Романья. Конкретно Романья, да, Лера?
Я завжди замовляю маргариту для того, щоб зрозуміти, наскільки класна піцерія. І забігаючи наперед, зараз почуйте мій коментар з, з Італії. Піца з Відня виграла.
Ну, це смішно, але Відень виграв у Ріміні по піці. Бо недосмажений, недопечений край. Біда.
Ну а це кінцева точка моєї подорожі. Італія, озеро Комо. Просто подивіться вже без коментарів. Дякую.
Озеро Комо зустріло добре. У природи немає поганої погоди.
Gonna hold you, gonna kiss you in my.
Дуже красиво. Дуже. А на цьому все. Чекаю на ваші відповіді. Хто перший, тому приз, нагадую. Слава Україні, слава Збройним силам! Хай нас Бог береже і до наступних зустрічей.